Шалений віраж цього турніру десять на десять. Масова номінація, масові номінації, вони завжди ефектні і завжди дуже грає командна гра. Подивіться, як зараз ідуть хлопці в червоно-чорних нарамниках сонцем, яким організованим зібраним планом. Однак, можливо, є в центрально-української команди в Альянсі Київської, Житомирської, Рівненської області якийсь рецепт, щоб перекусити перевагу своїх супротивників. Жовто-чорні проти червоно-чорних. На ногах Василь Назаров, надзвичайно страшний боєць у цій номінації.
Невже? Давай, давай, давай.
А найголовніше, що він позаду основного фронту своїх супротивників, один проти двох, однак це нічого не значить. Дуже часто треба більше, ніж троє супротивників, щоб повалити цього бійця. Одного з бійців киян зажали біля верту, Василь врізається, вийшов з цієї коробочки, продовжує маневрувати на ногах. За той час його сокомандника просто забивають біля бортів. І треба щось терміново придумовувати, щоб вийти з цієї надважкої ситуації. І його сокомандник встає, стоїть. Подивіться, наскільки потужні, наскільки страшні удари по ньому проходять. Одразу кілька воїнів з стрілковою зброєю там, методично його обробляють. І що?
Стоп!
Впав!
Стоп!
Зупиняють маршали поєдинок. Прохання всіх залишатися на своїх місцях.
Семь.
Я щось знала, що вони будуть.
семь ноль, Харьковская и Полтавская область.
Я щось, я щось знала, що Харків зараз переможе другий бій.
Аплодисменты! Хорошие. И аплодисменты бойцам, которые в конце двое упорно сопротивлялись, не хотели падать, хотя град ударов э, от таких металлических ломов тяжело выдерживать, э, ибо э, нагрузка на металл большая, и если ты пропускаешь в одну точку много-много раз, э, то э, все-таки добирается до, до тела.
Як відчуйка була. Наші розслабились просто. Вони цим скористались.
Ну і ваші оплески, як організовано команди у нас заходять на ристалище. Зараз а, відходять на відпочинок переможці, оскільки за п'ять їх хвилин їх чекає наступний схід. Так і команда, яка поступилася в цьому раунді, однак не програла битву. Київська, Житомирська, Рівненська область. Надзвичайно багато там молодих а, бійців, які лише кілька бугуртів мають за ногами, лише за ногами, руками і за спиною. І тому нелегко їм приходиться, але вони чинять непоганий спротив. І зараз а, шалене протистояння продовжиться. Нагадаю, що наступні команди Харківська і Полтавська область вже знає, що має з'явитися, і прохання за кілька хвилин з'явитися Вінницьку.